Це навіть не я, це е, міські та чиновники. Е, вже е, казали, що як е, що декілька насосних зовсім не працювали. Чому вони не працювали? На треба розбиратися, треба вивчати, е, бо ну, це дуже важливо. Шістнадцяте, шоста насосне. Вони дійсно важливі, вони мають бути завжди готові, е, е, завжди мають… Бути резерв, резерв правила, мають бути генератори, якщо не буде живлення, мають е, е, запасні частини, які можуть, можуть е, знадобитися, тому що під час дощу може бути що завгодно. Але ці насосні мають торобити безперебійно. І це основне питання. Чому так сталося? Десь не відбулася та комунікація, десь не працювала там, та логістика, десь е, хтось не виконав е, та поставленим перед ним завдання. Ну, тобто, е, е, там там чуть-чуть, там потрохи, там не що ми бачимо? Ми бачимо, що є загиблі. Такого не має бути в жодному разі. От в жодному разі. Ми можемо що завгодно казати, що зміна клімату, що там дощ якийсь був аномальний. Насамперед, ми вивчали, бо я ще раз це кажу, я був. Цієї шкурі, так і в нас не було там коштів на новий колектор, і ми виходили з того, що ми мали. Ми е, взяли досвід Польщі у тому числі. Ми в, зробили карту підтоплень міста і готуючись до, до непогоди, то ми е, розставляли людей, розставляли. Техніку по містам можливих підтоплень, додаткові насоси, додаткові додаткові ну, групи, і так це давало результат. І так ми паралельно маємо розробляти, підсилювати систему водовідведення міста. Це довго, це дорого, це коштовно дуже.